На сьогодні робота нової системи «Prozorro» активно обговорюється. Що ж таке «Prozorro»? «Prozorro» – це електронна система публічних закупівель, яка прийшла на зміну паперовим держтендерам. Отже, закупівлі за державні кошти тепер відбуваються в онлайн-режимі, тобто будь-яка людина може бути віртуально присутньою на закупівлі. Також будь-який учасник торгів в режимі онлайн може подивитись, які компанії брали участь, та онлайн подати скаргу. Система надає повний доступ до комерційних пропозицій всіх учасників та ходу торгів. В систему викладається повна інформація про товар, послугу або роботи переможця, включно з укладеним договором. Побудований простий доступ, просте користування та проста участь.
Система «Prozorro», вона була започаткована на вищому державному рівні. Мова йде про закупівлі за бюджетні, наголошую, кошти. Тим самим дана система, на думку розробників, дозволяє економити бюджетні кошти при виконанні робіт, закупівель або товарів і послуг. На місцевому рівні закон про публічні закупівлі почав діяти з 1 серпня. І багато з наших користувачів не зовсім розуміються як користувачі, як же ж відбуваються ці закупівлі і яким чином сформувати завдання, яким чином підписати протоколи, договори і таке інше. Тому якраз сьогодні проходить навчання, це вже третє навчання. Ми його проводили і раніше в міськвиконкомі, навчання якраз з бюджетними установами і організаціями, які проводять закупівлі різнопланові.
Учасники семінару заслухали загальну інформацію про роботу системи «Prozorro», а також в ході засідання обговорили проблемні питання, які можуть зустрітися у ході роботи з новою системою.